Шановні друзі, <laughs> не завжди наша подорож починається з автомобілів. Так, цього разу ми, точніше я їду з Тернополя до Львова на поїзді. Там зустрічають мене люди на власному автомобілі. І ми разом їдемо вже вибирати їм автомобіль. Автомобіль цей буде Mercedes Viano 2,2 дизель, 13-14 рік, 12 як мінімум. Щось в гарній комплектації, там, як ясне діло, там не буває поганих комплектацій, ну фактично, так? Тоді <clears throat> має бути гарна комплектація, гарний стан, і думаю, що відео вийде у нас цікаве. Отже, я чекаю на свій потяг, їду до Львова. Всім щасливої дороги. Я нагадую, в нас 27 квітня. Сніг. Сніг майже всій Німеччині, отакий, як це сніг? Ну не сніг, в принципі, ну да, на полях, на горах сніг, а на дорозі вже його немає. Щасливий власник Віано. Ми надіємося, що ми його оформимо, купимо.
Я паркую.
<laughs> Вова. Вова на Прадо. Але Прадо для сім'ї семимісне, Прадо для сім'ї, для подорожей не дуже, тому купляється. У них взагалі велика сім'я, тому купляється велика машина для подорожей, для сім'ї. Це брат Юра, ви вже його, напевно, бачили. Юра буде виконувати функцію водія, <laughs> моториста.
Моторист.
Кольця зараз перекине Віано. Казали, там щось троїть трошки. <laughs> Він кольця кидає на дорозі там за минуту. І все, раз, раз, і все.
Дуже.
Через вихлопну достає.
Так, дуже гарно. Спеціаліст в цьому плані.
Так що все, ми погнали до нашої машинки. Приїхали ми з хлопцями шукати Віано. Такий є чорний. Зараз візьмемо від нього ключики. Десь фокус втік. Де ж він втік? Такий от у нас є Віано. Ми зараз візьмемо ключики і глянемо на нього. Нас цікавить ціна до 20. Що з нього побачимо. Ага, тут такий столик. Такий варіант. Таке відчуття, що ззаді в тій машині людей не возили, чи що? Ну, відносно гарно. Цей ми не замітили, в цьому є проблема, немає бокової дверки, тому він нам не підходить. Це 10 рік і ще й ціна 17 з копійками, тому ми його не беремо, їдемо дивитися далі.
Все, Вові купили Lamborghini, розмитнили. От він наш красавець. Кому? Пишіть. Пишіть, оформимо. Ламбо. Світло заважає. Хорошенький варіант. Ну, тут всі гарні автомобілі, ну ясне діло, от наш Віано стоїть. От він. Наш Віано з тест-драйву вернувся. Ось такий наш Віано. Ну і власник Вова.
Oh, what do you mean? 'Cause you're running out of time. What do you mean? Oh, what do you mean? I wanna know. Okay, okay, okay. I wanna know. Okay, okay, okay. Oh, what do you mean? Oh, what do you mean? Hey, yeah. Okay, I wanna know. What do you mean? You're overprotective when I'm leaving. Trying to compromise, but I can't win. You wanna make a point, but you keep preaching.
Доброго ранку. Ми за нашим Віано доїхали фактично до Австрії, до кордону. Тому дуже далека була дорога, але ми шукали таке щось, щоб було і ціна адекватна, і стан. Відповідно, ми подивилися, вже були три Віано, нам не дозволили ні знімати нічого там. Ну і це було таке втурка, таке паліво. Бистренько 5 минут подивилися, 5 хвилин поглянули, і нам нічого не сподобалося. Відповідно, поїхали на інший варіант. Німець під Австрією, така глуш, село, особистий власний автомобіль німця, який власник фірми, на якій продаються і різні AMG машинки, і BMW, і Audi. Тобто гарний автосалон, я вже там показував, напевно, може ще покажу пару кадрів. Поки що власник заправляється, власник на Прадо. О, там Прадо. Сімимісний, він хоче для сім'ї машинку на мінімум 7 місць, 7-8, четверо дітей фактично. Жінка, він для подорожі, їм треба Віано. На Прадо дуже не поїздиш. Так що їдемо, до речі, ми вчора його купили, домовились про купівлю, але не встигаємо оформити документи. Не встигали вчора, тому оформляти будемо сьогодні. Ми надіємося на це, що будемо сьогодні. Тому печемо.
Печемо в наш автосалон. Отже, ми його купили. Viano, 11 рік. Дуже гарна машинка з пробігом 212 тисяч чи 218. У нас спереді світодіоди вже, лінзована оптика. У нас є ось такий салончик, скажімо так, трансформер. Тут самі розляглися, ноги розпрямили. Сідушки всі складаються, відщолкуються. На релінгах можна цією сідушкою по салоні куди хочеш собі рухати. Ми не встигли, точніше німець не встиг зробити нам хімчистку. По салону у нас ніяких проблем немає. З електронікою проблем немає, нічого не бито, не мальовано, не фарбовано. Ясне діло, що у нас є от камера, у нас є задній парктронік, у нас немає бокової дверки, але для нас це не було критично. По салону у нас є круїз-контроль, автоматичний, скажімо так, датчик дождя, як його називають. Автоматичне світло, тобто датчик освітлення включає сам ближнє, коли треба. Значить, в нас є навігація, Bluetooth, читаю, фільми подивимося з дисків, з флешки. Тоді в нас є навігація, там, правда, немає Росії, України, але цих наших, скажімо так, країн. Правда, немає України, і тільки Європа. Телефон, диск, понятно, перевели вже на російську мову. У нас не кліма, але зато у нас гарна ціна. Гарна ціна за гарний рік. Тут все, думаю, всім зрозуміло. Ну, ясне діло, що у нас автомат, ясне діло, що у нас 2,2 дизельочок мотор. Отака от лялечка їде в Україну розмитнюватись. Ці два переключателі, оце заднє вікно відводять в сторону для вентиляції салону, що дуже класно. Огромна ляда. Ясне діло, що ми вже, ну не ми, а власники нові, скажімо так. Велика родина собі вже закупилися всім, чим хотіли. Отака от у нас простора, класна машина. Розетка на 12 вольт, 220 у нас немає. Також тут є, от тут ще одна розетка 12 вольт під сідушкою. Класний самий. Отут управління кліматом для задніх пасажирів, автоматичну температуру, вентилятор виставляєте собі.
Ти покажи сідушку, що тут сидів така худенька, худенька така баба, і вона їздила така акуратно, акуратно, акуратно. Дуже гарна машина.
Пробіг 218, дивіться, як виглядає сидіння на 214, так, не поправляю.
214.
Дивіться, руль ніде не потертий, ніде сидіння, нічого абсолютно. Отак виглядає руль.
При тому, що хімчистку ніхто не робив.
Отак виглядають педалі на 200 тисяч.
Це так вам для... Отак виглядає ручка, ніде нічого потерто, ні тріщинки, ні царапинки, ніде абсолютно нічого немає. Тому у нас якраз такий варіант цікавий. Тут підстаканник, рація, ми говоримо по дорозі собі.
Да, ми задоволені цією машиною. Поки. Якщо вона дійде до таможні і буде дуже класно їздити, то ти що, це буде дуже класно. Дякую Назару, що він мені дуже поміг. Знайшов йому через цю камеру, якою він зараз мене знімає. Ну, дуже гарний хлопець. Рекомендую всім, беріть його, тільки нього, бо він дуже класний.
<laughs> Я за це не плачу, просто гроші за таку рекламу. Просто дійсно люди довольні, і я довольний такими хлопцями.
Так, ти ж мені нічого не говорив цього. Ти мені нічого не говорив, я сам просто прийшов, сам говорю там.
Так, і саме класна ситуація з цією машиною, зараз я прикрию двері, як було. Я приїхав додому, дві ночі переночував вдома і, в принципі, тиждень не планував нікуди їхати. Дзвінок, Володя каже, завтра рано їдемо. Я кажу, як завтра рано, все. Але я кажу, одна умова, я маю їхати з вами, все нормально, тільки не за рулем, а як пасажир. Тобто ви мене везете туди і назад. Відповідно, Юра, дякую Юрі, він нас везе. Юра везе мене на Віано, перед нами Прадо, то є Прадо Вови, він автомобіль для родини, для великої родини, я так скажу. Автомобіль буде розмитнюватися на Володю, ми разом будемо пересікати кордон. Отака от штука, ще на кордоні гляну, які в нас є, покажу вам, які в нас є документи, але в загальному автомобіль дуже-дуже навіть класний. Або давайте зараз я гляну, покажу вам, що у нас є з документів. У нас є малий бриф, стандартні німецькі документи. Секунду.
О, а чому так подвинули її? Що? Вже спав. Так.
Отже, в нас є малий бриф, як його називають в народі, страховка. У нас є купча. У нас є великий бриф, старий, новий. І в нас є документ для митниці, так? Експортна декларація. Я наголошував у всіх відео і ще раз вам наголошую. Хлопці та дівчата, вам експортна декларація потрібна на будь-який автомобіль. Неважно, чи він приватний був в руках, чи він був на фірмі, чи він з нетто, брутто, неважно, які у вас номери на машині, неважно що, ось такий листочок вам потрібно оформляти на німецькій митниці. Тому зважайте на це. Якщо у вас нема часу для німецької митниці, оформляйте його в Польщі на митниці. Но поляк вас не пропустить без цього документу. Так що ми зараз перекушуємо, далека дорога додому, стандартно ви це все знаєте. Можливо, підзніму пару кадрів на самій митниці, як це все буде проходити, але загалом поїздка суперова. Класно.
Нормальний пацан.
What do you mean? What do you mean? I wanna know.
Отже, ми приїхали на кордон Шегині Медика. Зайняли саму крайню праву полосу. Для тих, хто їде на цей кордон. Я вам ще раз пояснюю. Тому що дзвонять люди і кажуть, не туди став, півдня простояв. Сама крайня полоса, оця от, за фурами. Так вона може бути довга, але сама права. Значок фури намальований, в цю полосу ставати. Сама крава. Правіше за неї немає місця. Думаю, питання будуть відсутні. От вам яка черга на розмитнення. Це все на розмитнення. Так, ми пройшли Польщу, стоїмо в черзі до України.
Ага, давай.
Значить, поки що ми тільки пройшли Польщу і ми вже в черзі стоїмо 12 годин. Ми ще навіть не в Україні. Отакі черги на кордоні. Так що плануйте свій час дуже-дуже скрупульозно. А в принципі цього неможливо запланувати, тому що дуже великі черги на кордоні.
I wanna know.